Дуже часто можна почути таку сирену. Це сигнал про повітряну тривогу. Коли чуєш сигнал у дитячому садку. Щоб не трапилось біди, правила виконуй ти. Диви, по-перше, не панікуй, не лясуй. На
Щоб зберегти життя. Друзі всі зі мною, за ними за стіною. Друзі всі зі мною, за ними за стіною. Зі мною рюкзачок, з ним разом буде ок. Сховищі пограєм і пісню заспіваєм. Чуєш тривогу, не боюсь нічого, ідемо дорогу, шукати перемогу. Спокійно зібрались і разом згуртувались. Не треба лякатись, нам головне сховатись. Повітряна тривога, повітряна тривога, я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога, повітряна тривога, я вірю в зе ес у, а значить скоро перемога. Повітряна тривога, повітряна тривога, я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога, повітряна тривога, я вірю в зе ес у, а значить скоро перемога. Перемога.
З С У працює. Коли сирену чуєш, то З С У працює. Коли сирену чуєш, то З С У працює. Вушка розітри, так, руки догори, так, до сонця потягнись, так, живота торкнись. Раз, два, три, свої речі ти бери, за дорослими крокуй і свої кроки рахуй.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Бува так у житті, ми з тобою в укритті. Зроби ковток води, так, повільний видих вдих. Руками потряси, так, крапельки струси. Про свою безпеку дбай, З С У допомагай. Про свою безпеку дбай, З С У допомагай. Подивись наліво, подивись направо. Слава Україні!